Шановні учні, знову рада вас вітати на уроці біології. Сподіваюсь, ви готові до навчання і нових відкриттів. Сьогодні тема нашого уроку біології – членистоногі. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з особливостями будови і життєдіяльності членистоногих. Дізнаємося про причини їх різноманітності і поширення. Визначимо пристосувальні стратегії членистоногих. Спочатку давайте повторимо матеріал минулого уроку і перевіримо засвоєні знання. Прочитайте текст і доповніть його, вставляючи пропущені слова. Можете зупинити відео на паузу і виконати завдання у зручному для вас темпі. Впевнена, що ви всі добре впоралися. Тож вперед до вивчення нової теми! Сьогодні ми дізнаємося більше про неймовірний світ членистоногих. Найбільший представник членистоногих на Землі – кокосовий краб. Найбільший у світі жук – вусач титан велетенський. Найбільший на планеті метелик – птахокрилка королеви Олександри. Найдовша у світі комаха – паличник Фобетікус чана. Найбільший у світі павук – павук-птахоїд. Поміркуйте, що спільного між цими членистоногими? Які особливості будови і життєдіяльності членистоногих? Членистоногі – це найчисленніша та найрізноманітніша група тварин, що населяє нашу планету. Найхарактернішою особливістю цих тварин є членісті кінцівки. Вони складаються з окремих членіків, рухомо з'єднаних між собою в суглобах. Такі органи здатні до складних і точних рухів. Тіло членистоногих, як і кільчастих червів, сегментоване. Але сегменти різні за розмірами, формою та виконують різні функції. У членистоногих тіло складається з трьох відділів – голови, грудей і черевця. Голова може зливатися з грудьми, утворюючи головогруди, зокрема у раків і павуків.
Зовні тіло членистоногих вкрите кутикулою з хітину. Цей щільний шар захищає внутрішні органи, утворює зовнішній скелет, до якого прикріплюються м'язи, зберігає внутрішню вологу та надає тілу певної форми. Але такий покрив не розтягується, тому ріст членистоногих супроводжується линянням. Усередині тіло членистоногих має змішану порожнину, яка виникає внаслідок злиття первинної та вторинної порожнин. У порожнині є рідина – гемолімфа, що циркулює судинами кровоносної системи і в проміжках між органами. Дихання відбувається за допомогою спеціальних органів, якими є зябра, легеневі мішки і трахеї. Регуляція процесів відбувається за участю нервової системи ланцюжкового типу, але нервові вузли зливаються і стають більшими, особливо в головному відділі, де утворюється головний мозок. Розвиток нервової системи та органів чуттів зумовлює ускладнення поведінки. Членистоногим притаманна соціальна поведінка, як у бджіл, турбота про нащадків, як у водяного клопа, або побудова житла, як у термітів, тощо. Виконайте завдання на закріплення знань з будови тіла членистоногих. Увідповідніть назву відділа тіла і цифру, якою він позначений на слайді. У разі необхідності зупиніть відео на паузу. Впевнена, що всі ви впоралися успішно, тож рухаємось далі. За сучасними уявленнями, група членистоногі складається з двох великих еволюційних гілок – жувальцеві та хеліцерові. Жувальцеві – це членистоногі, у яких наявні вусики та ротові органи, зокрема нижні щелепи жувальці. До групи належать ракоподібні, багатоніжки і комахи.
Хеліцерові – це членистоногі, у яких вусики відсутні. Проте є ротові придатки з клешнями, гачками чи стилетами – хеліцери. До сучасних хеліцерових належать мечохвости, морські павуки, які мешкають у водному середовищі, і павукоподібні мешканці суходолу. Членистоногі живуть у всіх морях та океанах, і в товщі води, і на дні, і в ґрунті на різних глибинах. Є вони і у прісних водоймах, не тільки в ріках і озерах, але й у маленьких калюжах, підземних водах, скупченнях води, дуплах дерев. Деякі пристосувалися до життя в дуже солоних водоймах, інші – у гарячих джерелах, снігових чи піщаних пустелях. Освоїли членистоногі і повітряний океан. Величезна кількість цих істот пристосувалися до життя на поверхні і всередині інших організмів. Серед членистоногих є й хижаки, й рослиноїдні, паразити, й кровососи, мертвоїди і всеїдні. Різноманітність і поширення членистоногих пов'язані з рисами організації їхньої будови, життєдіяльності і поведінки, основними з яких є почленовані кінцівки, посмуговані м'язи для швидкого руху, хітиновий покрив тіла для захисту і опори, спеціалізовані органи, надзвичайна плодючість та удосконалення нервової системи і органів чуття. Кінцівки членистоногих спеціалізуються на виконанні різних функцій, і це пристосувальна стратегія членистоногих. Наприклад, грудні кінцівки можуть виконувати функцію плавання, повзання, ходіння, бігання, стрибання тощо. На голові членистоногих знаходяться видозмінені кінцівки, що виконують функцію органів чуття, наприклад, вусики. Кінцівки передніх сегментів тіла перетворюються на ротові органи, які формують спеціалізований ротовий апарат. Різноманітність ротових органів пов'язана із різноманітністю способів живлення.
У водяних членистоногих хітиновий екзоскелет зміцнюється солями кальцію, а в наземних поверх хітинової оболонки є ще воскоподібна плівка, яка захищає від втрат води. Покриви можуть утворювати різні придатки. Найфункціональнішими з них є крила в комах, зябра в раків або волоски в павуків. Для закріплення всіх знань про загальні особливості членистоногих виконайте завдання на розрізнення спільних і відмінних ознак рака річкового, павука-хрестовика і хруща травневого. Побудуйте діаграму Вена у зошиті і запишіть спільні і різні ознаки для цих тварин. Скористайтеся підручником та додатковими джерелами інформації. Для виконання цієї роботи зупиніть відео на паузу. Перевірте свою роботу. Впевнена, ви впоралися з цим завданням успішно. Діаграма Вена демонструє спільні риси будови річкового рака, павука-хрестовика і травневого хруща як представників типу членистоногих. Це підтверджує гіпотезу про те, що всі ці тварини мають спільне походження, і пояснює різноманітність форм і пристосувань цих тварин до різних середовищ існування. А наш урок добігає кінця. Сьогодні ми дізналися, що членистоногі – це двобічно симетричні сегментовані тварини, у яких є членісті кінцівки, хітинова кутикула, поділ тіла на голову, тулуб і черевце та змішана порожнина тіла з гемолімфою. Членистоногі – це найрізноманітніші і найпоширеніші тварини нашої планети, що зумовлено рядом особливостей будови, життєдіяльності та поведінки. Надзвичайну пристосованість членистоногих забезпечують різні стратегії, серед яких багатофункціональність кінцівок, видозміни покривів, різноманітність способів живлення та руху, отруйність тощо.
Наш урок добіг кінця. Сподіваюсь, що робота була цікавою і плідною, а ви задоволені результатом. Бажаю успіхів! Урок закінчено. До зустрічі!